Товариство Червоного Хреста України звітує та вибирає. По всій країні проходять звітно-виборні конференції місцевих організацій. двадцять третього липня такий захід відбувся і в Золочівській районній філії Товариства Червоного Хреста України у місті Броди. На конференцію прибули члени організації, які попередньо зареєструвались. Кворум є, конференцію можна розпочинати, оголосили організатори. Займалася підготовкою до звітно-виборної конференції організаційна група, яку представила Наталія Попова. Після відкриття конференції обрали мандатну та лічильну комісії, обрали голову і секретаря конференції, затвердили порядок денний. Тут все як на справжніх виборах – кандидати, виборці, мандати для голосування, лічильна комісія для підрахунку голосів. За дотриманням процедури голосування стежить юрист організації. Важливо, аби правомочність виборів ні в кого не викликала сумніву. Вибори – один з ключових принципів демократії, кажуть в організації.
Так само, як в державі відбуваються вибори в місцевому самоврядуванні, так само в Товаристві Червоного Хреста для того, щоб зберегти демократичність і можливість того, щоб люди вибрали собі команду, яка буде працювати в напрямку гуманітарної допомоги для населення, вони обирають собі нову команду, можливо, оновлену, можливо, трішки модернізовану. Звітно-виборча конференція, вона допомагає перезавантажити організацію і, відповідно, відбувається обрання нового або оновленого правління і, відповідно, відбувається процес переобрання голови організації. Звичайно, що звітно-виборчі конференції – це не є просто зібрання однієї групи людей, а цілий процес, який пов'язує за собою ланцюжок інших подій. Відповідно, важливо для організації, щоб робота була зроблена юридично правильно. Ми намагаємося допомогти районній філії з юридичної точки зору провести все чітко, так як вимагає цього закон і наша внутрішня політика Червоного Хреста.
У ході заходу було заслухано звіт про результати п'ятирічної роботи, яка включала реалізацію соціальних та гуманітарних програм, волонтерські ініціативи, реагування на надзвичайні ситуації тощо. Важко переоцінити вклад, який ця організація з надзвичайно потужним багаторічним досвідом діяльності вносить у розвиток та розбудову нашої країни і громади саме зараз, у непростий воєнний час.
Основний акцент був приділений нашим новим напрямкам, які зайшли в нашу Організацію, починаючи з дві тисячі двадцять четвертого року, коли в нас зайшла програма «Браво». У нас тоді вже на більші можливості з'явилися, був у нас відкритий молодіжний простір в кінці грудня минулого року. Вже у нас більше є можливості проводити заходи, залучати молодь, залучати людей похилого віку. Для людей похилого віку у нас був, у нас зараз працює клуб активного довголіття, який буквально почав свою роботу з березня цього року, двадцять п'ятого року. І дуже зараз користується популярністю. Ми дуже хочемо приділити велику увагу молодіжному напрямку, бо молодь – це наше майбутнє, і ми пропонуємо нашим молодим волонтерам участь в тренінгах, щоб вони навчилися провадити ініціативи молодіжні в нашій організації. Це спринт, у нас така є ініціатива «Спринт», ю ес пі ю, що ми хочемо волонтерів залучити. Працівників у нас двоє по штату, а волонтерів двадцять чотири постійних і сім резервних. Резервні ті, які долучаються до тих чи інших заходів.
Важливою складовою успіху стала тісна співпраця з місцевою владою та організаціями громадянського суспільства. Міцні партнерства і підтримка – один із китів успішності Золочівської районної філії у місті Броди. Тож пані Марія Кривчук вручила подяки партнерським організаціям за підтримку і співпрацю з Бродівською міською радою, відділом культури, туризму, молоді і спорту, міською бібліотекою Т Р К «Броди» та іншими. Було відзначено подяками членів товариства і волонтерів. Волонтери беруть участь у тренінгах, інформаційних кампаніях, флешмобах та акціях, зокрема з поширення знань із першої допомоги, мінної небезпеки, психосоціальної підтримки тощо. Один із тих, хто приєднався до волонтерської команди не так давно, Роман Бутин, але його ініціативність і креативність уже заімпонували колегам. Волонтеру Богдану Коцю із самого початку добре вдається проводити лекції з мінної небезпеки, адже він вчитель захисту України, навчає учнів захищати Україну і, як ніхто, добре обізнаний з тим, про що говорить. Допомагає йому у цьому волонтерка Марія Горбатюк. Делегати конференції затвердили звіт про діяльність одноголосно, а ми запитали і думку обласного керівництва з цього приводу.
Щодо е, сьогоднішньої презентації по діяльності філії за весь період е, правління цього, е, цієї каденції, то можна сказати, що філія е, справилася зі своїм завданням, оскільки на її час правління випало нелегка, нелегке завдання під час війни, допомога внутрішньо переміщеним особам і людям, які постраждали через війну. Особливо це є сім'ї зниклих безвісті, сім'ї загиблих і особи з інвалідністю, які відчувають весь тягар того процесу ведення війни на своїх плечах. Відповідно, звіт був організований і проведений досить гарно. І з точки зору Львівської обласної організації заслуговує на високу оцінку, оскільки дійсно пророблена велика робота.
Під час конференції було обрано новий склад правління громадської організації та делегатів на звітно-виборну конференцію Львівської обласної організації Товариства Червоного Хреста України. На посаду голови Золочівської районної філії одноголосно підтримано кандидатуру Марії Кривчук, яку ще мають затвердити на засіданні правління Львівської обласної організації Товариства Червоного Хреста України. В разі обрання пані Марія обіцяє продовжити розпочаті напрацювання та посилення гуманітарного впливу найбільшої громадської організації у нашому регіоні.
В першу чергу мої робочі плани – розвивати напрямки, які в нас є, приділити увагу більш молодіжному напрямку. У нас теж це є важливий пункт залучення членів товариства в організацію, популяризація діяльності нашої організації серед місцевого населення, щоб люди знали, що таке Червоний Хрест. І кожна людина, ну хоча б не кожна, майже кожна, знала, що така організація є, по мірі можливості людина може звернутися, якщо потребує тої чи іншої підтримки.
Ну, побажання кандидатам майбутньому голові те, щоб він зумів зберегти ту команду, яка є зараз в організації, тому що команда сформована досить велика, потужна, має досвід роботи з людьми і в організації, і залучити ще більше волонтерів, фахівців і е, просто людей, які готові об'єднуватись навколо добра для інших людей. Якщо буде багато волонтерів і помічників, відповідно, організація зможе багато виконувати завдань і приносити користь для суспільства.